Привіт, дорогі підписники каналу Колекціонер, це черговий відеоогляд на журнали Клуб Вінкс. І сьогодні у нас п'ятдесятий випуск журналу за вересень дві тисячі одинадцятого року. На обкладинці у нас Блум і Стелла під парасолькою. Така парасолька була подарунком до журналу Вінкс Клуб Волшебная комната. Вона в мене є. Стелла і Блум, власне, в концертних костюмах десь по місті йдуть, скупилися, але в Стелли одна сумка не витримала. І, крім того, жахливий дощ випав. Ну, звісно, все-таки вересень, якщо вірити тому, що обкладинка надрукована в номері за вересень. Власне, дана обкладинка була надрукована в італійському вісімдесят першому номері журналу. Ну, на вересень досить навіть обкладинка пасує. Навіть ще на жовтень. Так, далі у нас знову реклама. Потім одразу привітання. Зміст. Тут знову реклама пішла. Ого, а схоже, з цього журналу пішло багато реклам. Час Вінкс з'явилась рубрика, але на одну сторінку. Реклама вже три. Далі у нас танці та спорт з Лейлою. Потім модний куточок знову до школи зі Стелою. О, реклама шкільного набору, там зошити, блокнотики, щоденники. Жива планета, Антарктида. Тут у нас четверта реклама, вона вже стосується косметики різної Вінкс. Обкладинка коміксу, який називається «Чарівна квітка». Тут комікс більше розповідає історію Флори. Гороскоп, конкурс від клубу Вінкс. Так, реклама колекції Вінкс Волшебная комната. Ось ця парасолька, власне. І весела пошта на дві сторінки. А, на чотири, перепрошую. Так. Анонса номера наступного немає. Є тільки анонс журналу Pop Pixie. І це був, власне, весь огляд. Дякую, що ви були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. І всього вам найкращого. До нових зустрічей.